З вами автомайданчик BR auto. Сьогодні розповім про таку от машину. Це Renault Zoe 2020 року. Автомобіль має батарею на 52 кВт, взимку виїжджає 300 км налегке. Вся в рідній фарбі, без єдиного підфарбування і має дуже класну комплектацію. Тут уже і фари максимально топові, це у нас леди, видно вдень, як вночі, як днем. Датчики тиску в шинах, на титанових дисках, безключовий.
Все, Віталь, це все добре.
Да.
Як людині в селі її просто зарядити взяти? Як?
Та що в селі? Де завгодно, де є розетка 220. 220 в розетку, все, пішла зарядка.
Це супер.
Так.
Супер.
Датчики світла, датчик дощу, сама підрулює, бо є контроль полоси, безключовий доступ, салон. Покажи салон, бо салон не такий, як в предыдущій версії. Тут салон гораздо новіший. Ось так виглядає салон. Оригінальний пробіг 47 тисяч кілометрів. Покажи щиточок. Ось так виглядає щиток наш. І місця доволі таки достатньо. І телефон заряджається на безпроводній зарядці, і зарядка на 220 іде в комплекті.
Це все класно, Віталь. Де її подивитися?
Да. Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto.
А якщо в мене не вистачає грошей на неї, що мені робити?
Оформимо в кредит, в лізинг або привези свою машину, обміняємо з доплатою. Трейдин.
Друзі, якщо вам потрібна додаткова інформація, телефончик, телефонуйте, надамо максимум інформації.
Максимум інформації надаємо.
Все, всім гарного дня.